Всім привіт! Зараз заїхала на склад все підготувати для фотозони на рочок для хлопчиків. Фотозона, до речі, у мене буде на вулиці, а, тож треба буде ще закріпити каркаси. Ну, я вже все продумала, як я що зроблю. Фотозона буде на травичці, тож це не буде проблемою. І, до речі, часто ви питаєте, як взагалі сама ідея <laughs> фотозони виникає, чи сам замовник скидує, чи я вигадую. От цю фотозону мені просто скинула замовниця і попросила зробити таку, ну, як на малюночку приблизно. Ну, звичайно, коли вам замовник скидає якусь фотозону, це не означає, що ви її зробите сто відсотків таку. Можливо, ви її зробите краще, а можливо гірше. Ну, звичайно, <laughs> краще зробити краще. Але всяке буває. Просто часто мені пишуть, от такий колір кульок, що це за кульки, от все, от тільки так. А, розумієте, коли замовник вам скидає фотозону, то колір кульок, якщо ви там трошечки щось не попадаєте, нічого страшного не буде. Головне, щоб сама картинка фотозони була гарною. Щоб, щоб замовник приїхав, побачив і так, вау, все супер, все мені подобається. А, бо можна підібрати кульки один в один, прям попасти в колір. Можна навіть зробити ідентичний напис, але зробити саму гірлянду ніяку, ну і взагалі там не дорівняти трошки фон, як я часто дуже бачу, роблять так. Або зробити її якусь там невисоку, два метри висоти. Ну, от щось таке. І м, сам вигляд фотозони буде ніякий. Тому від того, що ви попадете в кульки, нічого не зміниться. Головне – це сама картинка. А для того, щоб отримати таку картинку, я вже казала в минулих відео і зараз скажу ще, якщо ви тільки попали на мій канал, завжди треба фотографувати, особливо на початку, коли ви зробили фотозону, ви її сфотографували і дивитесь на картинку, не на те, що у вас там стоїть, а на сам малюночок. Бо, а коли ви дивитесь візуально, фотозона може здаватись такою великою, гарною, особливо коли ви тільки починаєте робити, і для вас все це так вау виглядає. А от коли ви дивитесь на фото, то вже не вау, а то вже хочеться більшу якусь гірлянду зробити, більше якось додати яких е, там кульок або взагалі інший колір.
А, тобто завжди має бути під руками <laughs> телефон і робити фото. Навіть кульки, я на початку просто їх фотографувала. Ну, от у мене різні кольори кульок, і якщо я мала сумніви, я їх викладала отак от всі і просто робила фото все. І на фото я вже бачу, о, цей колір мені буде гарно, а цей колір я не буду робити. Ось так, <laughs> трошки поділилась такими лайфхаками. Зараз їду на монтаж. Вже, вже все зібрала і їду працювати. Всім гарного перегляду. Якщо у вас залишаться якісь питання після перегляду, обов'язково пишіть їх у коментарях.
А фотозона буде у мене тут. Ми зібрали каркас. У мене три каркаси сьогодні прямокутний, два паруси. І каркасики ми вже закріпили. Ну, зараз безвітряно, але може статись різне. В землю то взагалі не проблема закріплювати каркаси. Бачите, ми забили такі колишки і просто прив'язали їх. Ну, дуже надійний спосіб. Я навіть у дуже-дуже вітряну погоду ставила м, таким способом каркаси, і все було добре. Єдине, потріпало самі квіти, ну, але то вже якби від мене це не, не залежало, бо був дуже сильний вітер, але самі каркаси стояли надійно, нічого не впало. От. І на ці каркасики я буду монтувати велюр. Велюр я змонтувала на магніти. Магніти дуже класної якості. Я завжди такими користуюсь вже дуже давно. А дуже швидкий монтаж, до речі, з ними. Вони класно тримають і велюр, і плівочку. І якщо треба закріпити якийсь декор, я їх також використовую. А зараз буду монтувати написи. Отак виглядають мої написи позаду з магнітиками. Дуже швидко монтуються. Змонтувала написи. Я використовую сьогодні біле Д В П і буду збирати гірлянду. У мене буде по обидва боки гірляндочка. О, нічого не готувала, ніякі кульки. <laughs> Зараз буде довгий монтаж. І сподіваюся, якраз коли я її зберу, повернеться сонечко, бо зараз бачите, який просвіт. Тому що сонечко якраз напроти. І ви бачите, які дає тіні на велюр.
Це часто питають, чи буде просвіти. Звичайно, що буде, це тканина, це не блекаут. Якщо робити в два рази, от бачите, як тут, то просвіту немає. Або можна позаду закривати агроволокном, банером, будь-чим, що не пропускає світло. Починаю збирати гірлянду. Забула стрічку, добре, що у мене хоч в машині була з минулого монтажа. Така стрічка, але то не принципово, її взагалі не видно. А, тож буду збирати на таку. От у мене буде, ну, фактично три кольори, навіть чотири, ще будуть чорні кульки в горошок. Покажу вам, які я використовую. Балоневі — це просто блакитний, а це також балоневі, але блакитний макарун. Ось він. Дуже люблю цей кольор. Взагалі у них макарун просто бомбезні кольори. От. Я збираю таку гірляндочку з дванадцятидюймових кульок, але я їх не надуваю на всі сто. Вони в мене взагалі м'які, тому що у мене на вулиці фотозона, на сонечку, щоб вона гарно стояла, кульки мають бути трошечки недодуті, щоб вони не лопались. Так виглядає гірлянда із кульок дванадцять дюймів, просто зібрана на стрічку. А тепер я її вже буду розширювати, доповнювати. Я це роблю за допомогою більших кульок, дев'ятнадцять дюймів, і менших це п'ять, у балоневі це шість дюймів. Така у мене вийшла фотозона на рочок для двійняток, для хлопчиків Даниїла та Дем'яна. До речі, я для них також робила фотозону на хрестини. І нагадую, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркаси, велюр, магнітики, написи, все це можна замовити у нас, звернувшись до нас у соціальні мережі. Посилання на соцмережі буде під цим відео. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх у коментарях. До зустрічі на каналі.